Привіт! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні в нас нова страшна тема уроку. Ви вже знаєте, що дуже скоро буде один такий страшний день, який називається як Хеллоуін. Так, це такий день, коли всі темні сили просинаються і виходять. Але ми не будемо дуже вдаватися в деталі, а лише навчимося з вами малювати основні елементи, основні символи цього темного свята. <laughs> Наприклад, це такий гарбуз, помаранчевий гарбуз з очима та з такою страшною посмішкою, який ще називається Джек Ліхтар. Він вирізається у цьому гарбузі, і туди всередину вставляється така невеличка свічка, яка дає відчуття, ніби він оживає. Хто захоче, зможе з батьками вирізати такого маленького гарбузика і зробити на це свято. А хто не захоче, може просто його навчитись малювати, бо це дуже просто. Нагадаю вам, щоб ви підписувались на канал, натискали мені лайки, коментували, надсилали мені ваші малюнки. Я обожнюю їх дуже, коли ви мені надсилаєте, я їх виставляю в своєму сторіс. Також вже з'явилась в нас можливість отримувати доступ до ексклюзивних уроків. Там є під кожним відео така кнопочка «Спонсорувати». Ви натискаєте і за 150 гривень на місяць отримуєте доступ до усіх-всіх-всіх ексклюзивних уроків та ще багато можливостей. Так, поїхали. Джек Ліхтар. Як же його малювати? Дуже-дуже просто. Спочатку малюємо форму нашого гарбуза. Ви вже бачили їх, я впевнена. Я буду малювати маркером, отак, щоб вам було видно. Десь так. Це форма гарбуза. Тут намалюємо одразу його хвостик. Далі. Гарбуз має такі скибочки ще, але ми одразу їх не будемо малювати. Ми спочатку намалюємо це обличчя. Ось такі трикутні очі зробимо.
Дуже просто. Нос, ніс теж буде трикутний. І далі дивіться, що ми зробимо з вами. Зробимо ось так. І ось так. І додамо ще тут зуби. Страшні такі зуби. Так. Ось так відділимо. І так. І ось так іще. Оп. Це хто хоче трошки додати цього об'єму, начебто. І перейдемо до розфарбовування. Можемо, до речі, зробити оці наші помітки, як у гарбуза, в нього є такі частинки, щоб було краще видно. Дивіться, я обрала декілька відтінків помаранчевого. Хто працює маркерами чи фломастерами, можете обрати теж декілька відтінків. Хто олівцями, декілька відтінків олівців помаранчевого. Чорний нам потрібен буде для серединок. І такий зелений для хвостика цього. Хвостик можемо одразу намалювати. Він такий у мене десь буде. Тепер візьмемо помаранчевий. І я буду його ось так по скибочках малювати. Дивіться, спочатку одну скибочку, потім візьму інший відтінок.
Ось так. Одразу можемо зробити ось ці частинки, відмітити більш яскраво. Ми можемо з вами, пам'ятаєте, ми робили з вами стікери миленькі. Можемо так само зробити ще стікери для Хеллоуіна з отаких от різноманітних об'єктів, як павуки, як ці такі ліхтар, Джек та інше. Ці частини ми замальовуємо з вами. Ось так. О, забула ще ці зубки замалювати. І тут у нас теж буде чорне.
Ось так. Такий страшний у нас вийшов ліхтар Джек. <laughs> Сподіваюсь, що вам сподобалось таке малювання. Можемо ще тут ось так зробити. Ось і все на сьогодні. Буду чекати на ваші малюнки. Па-па!